Всім привіт! Починають достигати кабачки. Ось один вже достиг, і сьогодні хочу приготувати смажений кабачок в яйці і муці. Кабачок помив і шкіру я не чистив, а зразу нарізав кільцями зі шкірою. Як бачите, де-не-де є невеличкі насінини в кабачках. Було б краще, якби їх не було. Ну, але сьогодні буде так. Яйця потрібно посолити і збити. Спочатку кладу кабачок в муку, а далі занурюю яйце з двох сторін. Кабачок в клярі з муки і яйця готовий. Викладаємо на сковороду і чекаю, поки буде золотиста скоринка з обох сторін. 10 хвилин пройшло від початку готування, і ось смачні кабачки в яйці та муці готові. Для тих, хто снідає, обідає або вечеряє смачного, а для мене це буде смачний сніданок.